двадцять другого червня дві тисячі тринадцятого року у місті Дніпропетровську відбулася сьома мала рада окремого природно-правозахисного округу «Козацтво Запорізьке». Рада розпочалася хвилиною мовчання і панахидою за померлими з червня дві тисячі дванадцятого по червень дві тисячі тринадцятого року козаками, генерал-хорунжому Володимиру Гончаренку, військовому старшині підполковнику Борису Антонюку та по загиблих у роки Великої Вітчизняної війни. Службу правив настоятель Свято-Олександро-Невського храму отець Володимир. З привітальним зверненням до козаків виступив головний отаман округу генерал козацтва Олександр Пилипенко. Представник гетьмана у Дніпропетровській області генерал козацтва Олександр Таранущенко передав побажання гетьмана Дмитра Сагайдака на добру працю у роботі Ради округу. У доповідях козаків велося про організаційну роботу, відродження духовних та історичних традицій козацтва, екологічну діяльність, спортивно-масову та патріотично-виховну роботу серед молоді у дусі козацьких традицій. У кінцевому виступі до козаків округу звернувся головний отаман генерал козацтва Олександр Пилипенко. Він подякував всім козакам, які спрямовували свої сили на роботу по виконанню планів основних заходів у дві тисячі дванадцятому і дві тисячі тринадцятому роках та побажав подальших здобутків у відродженні козацтва. По закінченню Малої Ради найкращі козаки та козачки були відзначені та нагороджені медалями М Г О «Козацтво Запорізьке», подяками, грамотами та почесними грамотами головного отамана округу.